Дидактична гра "Казкові чари". Вітаю, друзі! Пропоную вам перетворитися на чарівників та розчаклувати казкових персонажів. Для того, щоб відгадати казкового героя, вам потрібно розглянути два зображених об'єкта, визначити їх функції, поміркувати, назвати ім'я казкового персонажа. Наприклад, кіт чоботи. Як звуть кота, який носить чоботи? Ну, звісно ж, це кіт у чоботях. Так, це колобок. Так, це дюймовочка. Це червона шапочка. Це русалонька. Це попелюшка. Це курочка ряба. Це Чіполіно. Впевнена, що ви відгадали усіх казкових героїв. До нових зустрічей!